Ці два десятки ікон у Свято-Успенському соборі Полтави зображені на ящиках з-під боєприпасів. Створили їх художники з Києва Олександр Клименко та Софія Атлантова.
Коли підходиш до неї, таке чувствуєш приязнь, тому що вона виповнена в такому незвичайному стані, придає значення, що вона виготовлена на матеріалах із ящиків боєприпасів, де бойці наші захищають нашу країну від наших ворогів, загарбників. І тому вона придає таке впечатлення. Ну, до неї, коли підходиш, і такий настрій, дух появляється.
Створюють такі ікони художники із 2014-го. Нині робіт не менше ніж 150. Ящики для них привозять військові та волонтери.
Вони є до певної міри співавторами. Я вважаю, що вони є співавторами цього процесу творення цих ікон. Від Станиці Луганської до Маріуполя уся лінія розмежування.
На написання одного зображення Олександр Клименко витрачає від доби до кількох років. Цю ікону писав 3 роки.
Класична ікона в нашому традиції це символізує перемогу смерті, життя над смертю. Ящик з-під озброєнь – це перемога, це, по суті, символ смерті. І проект – це перемога життя над смертю.
Будь-яку матеріальну річ ми можемо використовувати як для зла, так і для добра. Я вважаю, що це навпаки дуже символічно і дуже правильно, що те, що несе в собі смерть, ми перетворюємо в те, що несе в собі життя, життя вічне.
Ікони автори проєкту продають. 70% від суми передають до шпиталю.
Перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова. Найбільший наразі волонтерський медичний проєкт на фронті – це 60 тисяч пацієнтів майже, це 500 лікарів на ротаційній основі і 49 локацій в різних частинах фронту.
Вони можуть передати красу ікони, духовність і водночас поєднати з таким страшним поняттям, як війна. Мабуть, несумісні речі – війна, ікона, але водночас знаємо, що молитва має велику силу і не раз і молитва, і дитячі малюнки, і багато чого рятує наших хлопців від загибелі.
Виставку експонували у понад десятку країн. Полтава – 80-та локація, де представили роботи. Ікони на ящиках з-під набоїв, крім Свято-Успенського собору, представили у ще двох храмах Полтави – Свято-Покровському та Миколаївському. Усього приблизно три десятки зображень. Триватиме виставка до кінця літа. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.